Розпочалася реєстрація багатодітних сімей на видачу посвідчень. Особливого ажіотажу немає. Чиновники прогнозують, що жива черга утвориться вже напередодні першого вересня. За два реєстраційні дні свої документи подало лише близько десяти людей. Кажуть, без посвідчень статус багатодітних жодних пільг не передбачає.
Дане посвідчення мені потрібно, тому що я як мать, мама трьох дітей, ну, стикаюся всюди з цим. В транспорті, наприклад, за дітей кажуть, що треба платити.
Коли сідаєш, наприклад, в міський транспорт, постійно вимагають платити за дітей, хоч діти там їдуть одну зупинку, не має значення. Це перше. Друге, я зверталася, стикалася в лікарні, що деяка діагностика теж проходить, якщо є посвідчення, що ти маєш пільгу тоді. Без посвідчення теж ніхто не хоче слухати, а і нікого не цікавить, що посвідчення мають бути, а їх ще не видали.
У міськвиконкомі запевняють, до напливу багатодітних готові. Робочі моменти відпрацьовані, а будь-які спекуляції виключені. Адже серед основного пакету документів, які надають люди, довідка про склад сім'ї з мокрою печаткою та свідоцтва про народження дітей. Жодних копій, тільки оригінали. Самі посвідчення, кажуть чиновники, вже у них на руках. Щоправда, не в повному обсязі.
Ми отримали не всі зразу посвідчення, тому що, очевидно, комбінат, який виробляє їх, тобто централізовано, не всі зразу виготовив. Ми отримали двісті п'ятдесят п'ять посвідчень поки що для батьків багатодітних сімей і п'ятсот п'ятдесят для дітей багатодітних сімей. До тридцять першого числа ми робимо заявку на подальше виготовлення посвідчень отримання. Тобто, ну, цей процес контрольований.
Багатодітним, які надали необхідні папери, посвідчення обіцяють видати не пізніше, ніж за місяць. Ті, хто зареєструвалися першими, ймовірно, отримають документ про свій статус уже за тиждень.